Останнім часом широко відомим став смачний густий смузі. Історія напою почалася ще в минулому столітті в Каліфорнії приблизно в тридцяті роки. Але свою популярність смузі почав поступово набувати у шістдесятих.
Спочатку смузі позиціонувався як напій для правильного харчування. Відповідно, його популярність приходила разом із новим трендом серед американського населення – здоровим способом життя. І ще з вісімдесятих років смузі став напоєм спортсменів та культуристів.
Молодий і шалено популярний Арнольд Шварценеггер випивав глечик смузі після своїх інтенсивних тренувань. Інший відомий культурист того часу і в два рази старший Шварценеггера Лалей теж був одним із завзятих прихильників, до речі, смузі та здорового харчування.
Утім, щоб ласувати цим напоєм, не обов'язково бути культуристом і тягати залізо. Потрібно лише уважно подивитися наступний сюжет і запам'ятати рецепт.
Хочу вам запропонувати сніданок для ледачих. До нього входить лише три інгредієнти, а саме банан, триста мілілітрів молока та три столові ложки вівсяних пластівців. Для приготування нам ще також потрібен блендер, для того, щоб ці всі інгредієнти перемішати. Беремо банан та ріжемо його на шматочки. У цій страві молоко є постачальником протеїнів, а банани постачальником цукрів. Беремо чашу блендера та змішуємо у ній всі наші інгредієнти. Додаємо вівсяні пластівці та усе заливаємо молоком. Якщо хтось хоче, щоб страва була солодшою, то кладемо меду. У складі цього смузі є вівсянка. Вівсянка багата на вітаміни та мікроелементи. Також у її складі є клітковина, яка дуже швидко насичує наш організм енергією. Також вівсянка сприяє кращій роботі нашого шлунку. Смачного! І нехай ваш ранок буде здоровим!